Одна секція, яка стосується дуже такого складного і цікавого явища, називається політична корупція. Це як корупція в вищих керівних органах влади. І проговорити насправді три речі. Перше, що запропоновано в тексті? Чи це дійсно те, що ви хотіли би там бачити по цьому напряму? Друге, а що, на вашу думку, точно повинно там бути? Точно. От неважливо, є, немає, але 100% без цього не обійтися сьогодні. І це в результаті має бути в підсумку, за вашим обговоренням, не більше трьох ініціатив на напрям. Не більше трьох, друзі. І третє, з кого почати цю саму реформу, тобто хто мав би стати імплементатором її. Я поясню, чому це потрібно нам, друзі, тому що тут в програмі за все відповідає влада.
Сьогодні відбулося перше експертне обговорення антикорупційної програми, яка має бути прийнята на виконання антикорупційної стратегії, що була затверджена, прийнята парламентом, підписана президентом в жовтні минулого року. Антикорупційна програма – це, перш за все, можливість вплинути на зменшення рівня корупції в державі. Її давно очікували. І сьогодні той документ, який ми обговорювали, він сформулював певний каркас заходів, які мають бути вжиті урядом для зменшення рівня корупції. Зазначалося, що великою проблемою є індикатори оцінки впливу програми, тобто результативні показники. І, власне, Фундація «Відкрите суспільство» надала типові підходи до розробки індикаторів оцінки результативності програми. Без якісно розроблених індикаторів ми можемо мати імітацію боротьби з корупцією і зосередженню цієї боротьби переважно на процесі, а не на конкретних результатах. На конкретних результатах, які вимірюються у підвищення якості публічних послуг, це транспортні послуги, послуги в житлово-комунальній сфері, дозвільні послуги, на збільшення надходжень коштів до бюджетів різних рівнів за рахунок детінізації економіки. Це є підвищення ефективності витрачання існуючих бюджетних коштів, ресурсів, майна. І якщо зараз не будуть прописані чіткі індикатори оцінки впливу запропонованих заходів в рамках програми, то неминуче ми повернемося до проблем, які ми мали вже в минулому. Тому Фундація «Відкрите суспільство», запропонувавши індикатори оцінки впливу, результативні показники, сподівається на співпрацю з урядом, з міжнародними організаціями і готова долучитися до процесу вдосконалення тексту нової антикорупційної програми.